Так, друзі, знаходжусь в Лозівській поліції. Відео не надали, матеріали для ознайомлення не надали.
Бодь.
Е, Ось вам дивіться, яке відношення до ветеранів, до військових взагалі. А це ось автомобіль, я вам покажу автомобіль.
Подожди.
Це керівника Нацполу Глущенко. Бачите, Тойота?
Давай сейчас бензин найдем.
Та не треба, Саш, нафіг.
Та ні, чого, я на себе беру відповідальність, не на
Оце керівника е, Лозівської оцей поліс. Не надо, Саш. Не треба, блін, нафіг воно надо. Не надо.
Де сигналізація? Та мені посрать.
Не надо. Оце керівника автомобіль Глущенка.
Я хочу на ній покататися, де?
Заглушечки стоять, не пристягується він. Ну, їздить як завжди. Бачите, це керівника К Х дев'яносто сім сімдесят дев'ять О О. Нічого, впіймаємо його.
О, Бодь, а якщо поссать на колеса?
Так що, друзі, не, та, Саш, нафіг вони нужні.
А якщо я писать начну на колеса, що воно?
Е, так що, друзі, оце автомобіль Глущенка, який зраджує країні.
Буде що? Мені нічого не буде. За чиї кошти вона куплена просто?
Заява моя була написана, відмова в заяві, ознайомлення з матеріалами справи по видуманих там постановах.
Що він получає сто тисяч? Слухай, скільки коштує примерно така тачка нова?
Так що отак ми їх будемо, скоро ми їх будемо всіх перевіряти, і все буде добре. Так що всім дякую за увагу.